Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Євромайдан, також відомий як Революція Гідності, почався в Україні в листопаді 2013 року. А що дало поштовх до цих подій, про це зараз і піде мова. Вітаю, друзі! Не забувайте про лайк та підписку. Ми починаємо. Одною з основних причин початку Революції Гідності стала угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, а саме непідписання цієї угоди Януковичем. У грудні 2011 року в Києві лідери України та ЄС офіційно оголошують про завершення переговорів щодо цієї угоди. Але вже 30 березня 2012 року в Брюсселі глави переговорних делегацій цю угоду підписують. Тобто, що Україну, що ЄС все влаштовувало і залишилось лише підписати в Україні цю угоду. Але наша тодішня влада почала переносити підписання і переносити. Але настав час цю угоду підписувати, і Янукович заявив, що все для цього готово.
Стільки, скільки ми зробили останнім часом для того, щоб підготувати завтрашній день, я маю на увазі підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі. Це веде нас поки що до успіху. Листопад місяць покаже. У нас немає питань, які б ми не виконали.
І коли залишається поставити лише малюсіньку закарючечку в документі, Янукович відмовляється це робити, і на наступний день на Майдан вийшли студенти з мітингом проти його рішення. Але студентів почали розганяти беркутівці, і коли люди побачили, що наших студентів б'ють та з них знущаються, то на наступний день вже вийшло сотні тисяч українців і почалися протести. Репресії проти учасників протестів були досить жорстокими і спрямованими на стримування масових акцій протесту. Центральний уряд та місцева поліція застосовували насильство проти демонстрантів, а також затримували та ображали активістів. Одним з найбільш відомих подій репресій стало розгонення мирних протестів 30 листопада 2013 року. Спеціальні загони поліції використовували сльозогінний газ, водомети та биття проти невинних людей. Ця подія стала каталізатором ще більшої мобілізації громадськості та зростання підтримки протесту. Під час тривалості протестів було також кілька зникнень та фізичних погроз активістам та журналістам, що висловлювалися проти уряду. Деякі активісти були затримані та піддані тортурам. Загалом, з початку 2014 року в Києві підпалили десятки автомобілів учасників Євромайдану. До речі, особливо ті, що мали номери з західних областей. У штабі національного спротиву вважали, що це була спланована помста та звинувачували ДАІ у ігноруванні цих злочинів, але в міліції стверджували, що вони розслідують ці події.
Вот тут верю, вот тут плюс, верю, уже верю, да, поверил, да, я поверил, да, шо.
У цей день, до речі, ветерани Афганістану та представники правого сектора оголосили про свої переговори з силовиками щодо звільнення активістів. Перший раунд таких переговорів відбувся 31 січня, під час якого силовики звільнили 112 ув'язнених учасників Майдану. Але з часом, завдяки тому, що Янукович не підписав угоду та обрав ближчі стосунки з Росією, протестуючі вимагали вже відставки Кабінету міністрів під керівництвом Миколи Азарова через його некомпетентність та репресивні дії проти протестувальників. Ще, до речі, була вимога звільнити всіх політичних в'язнів, які були утримані за політичними мотивами. Так, і її також. То з часом Майдан набув вже антиурядових настроїв, ніж проєвропейських. Але, як кажуть, одне іншому не заважає. Але проти Євромайдану піднялися антимайданівці. Це загалом тітушки, я потім поясню, що це таке, та проросійські бидло-активісти. Так, саме бидло. Сказати чесно, я не бачу сенсу довго розмовляти про антимайдан. Це просто за своєю суттю штучний бидло-активізм, який був наказом згори, і все, не більше. Офіційно тітушки – це просто були наймані люмпени, переважно під керівництвом Яника, для застосування фізичної сили та участі в масових сутичках. Тітушки використовувались як народні дружини та типу добровільні помічники міліції для захисту обласних державних адміністрацій в різних областях, щоб учасники Євромайдану їх не захопили. Ну і, до речі, Міністерство внутрішніх справ України підозрюється у провокаціях і організації екстремізму, використовуючи цих тітушок для переодягання державних службовців та координації їх протиправних дій. Ну і, до речі, дуже іронічно, що саме Служба безпеки України також була причетна до цих дій, і під час протестів один з координаторів цих кримінальних груп, полковник СБУ Магеря Григорій, був схоплений на місці подій. Тобто, замість виконання своїх службових обов'язків МВС та СБУ виявилися причетними до протиправних дій і провокацій під час Євромайдану, сприяючи ескалації конфлікту та кровопролиттю з обох сторін барикад. Небесна сотня – це термін, який використовується для називання 107 учасників Євромайдану, які загинули в період активних протестів у Києві у лютому 2014 року. Ці люди стали символом жертовності та героїзму у боротьбі за демократію, свободу та європейське майбутнє України. Більшість з них були вбиті під час кровопролиття 18-20 лютого 2014 року, коли силовики використовували стрільбу та снайперські гвинтівки проти звичайних демонстрантів. Небесна сотня стала символом мужності та жертовності українського народу у його боротьбі за свободу та гідність. Цінуємо живих та шануємо полеглих. Слава Україні!
Євромайдан завершився підписанням угоди між президентом Віктором Януковичем і опозицією. Згідно з цією угодою, Янукович зобов'язувався провести реформи, відновити Конституцію 2004 року та скоротити свої повноваження та відпустити політичних в'язнів. Офіційно Євромайдан був завершений, коли Верховна Рада України проголосувала за відсторонення Януковича з поста президента на підставі його невиконання своїх обов'язків та масового насильства проти мирних протестувальників. Але потім хтось кудись з'їбався. Після цього Верховна Рада призначила тимчасового президента Олександра Турчинова і формувала новий уряд під керівництвом Арсенія Яценюка. Відсунувши Януковича від влади, Україна відкрила нову сторінку в своїй історії, яка стала початком важливих змін у політичному, соціальному та економічному житті країни. Але на цьому пиздець не завершується.